Я Юстус Гедеке. Ми знаходимося тут, у південному районі Хедесгайма, на фермі Хайнера Дейке, у прекрасній громаді Ламшпрінге. У нас майже сто гектарів орних земель, а також закрита система свинарства. Сьогодні ми сіємо озиму пшеницю. Тут раніше був зерновий кукурудзяний посів, і завдяки системі Topcon Value Line ми працюємо набагато точніше та можемо ще краще зосередитися на сівбі з сівалкою. У нас є ще одна система автопілоту Topcon, це А С тридцять п'ять. Її е, ми часто використовуємо навесні для е, перевезення субстрату. Ця система встановлена на іншому тракторі, і оскільки нам вона дуже сподобалася, ми вирішили придбати ще одну таку систему, яку плануємо використовувати переважно на цьому тракторі для сівби та обробітку ґрунту. Маємо перевагу в тому, що завдяки цій системі можемо використовувати максимальну робочу ширину агрегатів і працювати набагато ефективніше, оскільки маємо менше перекриттів. Система Value Line досить проста у використанні. У нас є кермо, термінал і антена на даху. До цього маємо лише один джгут проводів, і всю систему ми встановили за один ранок. Коли все підключено, потрібно лише запустити комп'ютер, потім один раз налаштувати всю геометрію машини, внести всі дані та навісне обладнання, і тоді, власне, вже можна починати роботу. Ми використовуємо систему Topcon Value Line на цьому тракторі вже півроку. Ми дуже задоволені нею, і вона значно полегшує нам роботу під час пікових навантажень. Ми вже замислюємося над тим, щоб оснастити наступний трактор цією системою, оскільки це дійсно дуже економічно вигідно.